Всім привіт! Сьогодні був наймасованіший обстріл України. Багато людей поранено, будинки пошкоджено, майно і багато постраждалих. І дійсно ми молимося за кожного, щоб Бог укріпив, щоб Бог дав сили через це все пройти. І люди запитують, де ж Бог, куди він дивиться. Дуже важливо, щоб дійсно відбувалося покаяння людей, так як і за часів Ісуса Христа люди запитували Його, ну чому ж там відбуваються випадки, коли віруючі помирають, коли навіть вони приносили жертви Богу, але їх кров змішали з тими жертвами, і чому так відбувається? Але Ісус їх фокусував на одному. Він говорив: покайтеся, тому що так само загинете. І нам дуже важливо, щоб ми дійсно покаялися, щоб наш народ, він звертався до Бога. Так, звичайно, російському народу теж потрібно покаятися, прийти до Бога, але в першу чергу потрібно розпочинати із себе. І коли в нас буде духовний захист від Бога, і коли ми покаємося, Бог може зупинити війни, як написано в 46-му псалмові, що Бог зупиняє війни, Він для свого народу завжди буде все робити. Тому давайте разом помолимося цією молитвою спасіння, повторяйте за мною. Отець Небесний, пробач мені мої гріхи і неудство. Помилуй, Господи, і очисти мене святою кров'ю Ісуса Христа. Я відрікаюся від всіх проклять і хвороб у моєму житті і довіряю своє життя Ісусу Христу. Я вірю, що Господь неба і землі, єдиний Спаситель усіх людей. Прошу, Отче, в ім'я Твого Сина, дай мені Твоє батьківське піклування та благословіння. Приведи мене до церкви, де я зможу виконувати Твою волю, прийму Святого Духа і буду розуміти і виконувати Слово Боже, жити в Твоїй істині, любові і силі. Амінь. Хай благословить вас Господь.